Пан Сергій вперше бере участь у змаганнях з кульової стрільби в рамках Veterans Family Games. Зізнається, що вперше з січня дві тисячі двадцять четвертого року бере до рук зброю, дарма що вона пневматична та суто цивільна. Саме тоді він залишив лави Сил оборони України після важкого поранення, яке отримав в околицях села Новобахмутівка на північ від Авдіївки на Донеччині. Відтоді проходить реабілітацію та адаптується до нового етапу в своєму житті.
Військовим потрібно. Ну, облегшує стан внутрішній. Ну і адаптація, тут всі хлопці свої. От. Це для ветеранів це дуже добре. Спілкування, це все, що так.
Серед учасників змагань з кульової стрільби і пані Олена. Прийшла на Veterans Family Games разом із сином, але він в якості моральної підтримки буде її головним вболівальником і, можливо, наступного разу теж долучиться, але вже в якості спортсмена.
По службі я не маю справу зі зброєю, в мене трішки інший напрямок служби, але вдвічі вже приймаємо участь в таких змаганнях, чесно кажучи, цікаво і навіть подумаємо, відповідно, вільний для себе час займатися такою справою. В першу чергу, коли тримаєш зброю, це якась така впевненість, сила, тобто ти можеш.
Головний суддя змагань детально розповів учасникам та учасницям основні правила спортивного процесу. Створили окремі категорії для чоловіків та жінок, для юнаків та дівчат віком від десяти до шістнадцяти років. Переможець – той, хто буде найвлучнішим.
Стрільба на десять метрів, пневматичний пістолет. Будемо враховувати результати. У нас десять залікових пострілів, тобто максимум у нас буде сто балів. І кожен будемо, кожен бал враховувати. Для військових людей та їх сімей це гарне проводження часу і також емоціонально розгрузитись трішки. Постріл це завжди приносить емоції, куди ти попадеш, зразу ти не знаєш, потім бачиш свій результат, і тоді емоції у тебе тільки зашкалюють позитивні.
У Кривому Розі успішно діє ціла екосистема підтримки ветеранів та членів їх родин. Спорт – найкраща форма реабілітації та адаптації до нового етапу в житті. Особливо це стосується військовослужбовців, які отримали поранення і нині проходять процес фізичної та психосоціальної реабілітації.
Veterans Family Games, вони один з найбільших турнірів в Україні. А головне, ми в місті створили цілу екосистему підтримки наших ветеранів. Це стосується і виплат, медицинської допомоги, і, звичайно, таких заходів, які дозволяють пройти реабілітацію спортивну, і психологічну, а головне – разом побути з родиною, відчути себе щасливим.
Долучитись до змагань Veterans Family Games бажаючі мають змогу, зателефонувавши за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. На гарячій лінії вам радо розкажуть всю необхідну інформацію. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.